Зазвичай, коли відбувається якась конференція великого видавця, наприклад, нещодавня PlayStation Showcase, то спільнота ігрової індустрії починає активно бурлити, обговорюючи, що показали. Особливо це стосується AAA ігор, які або отримали продовження, або геймплейну демонстрацію. Щось подібне відбувається наразі із Spider-Man 2. Хтось цілком задоволений тим, що показали, а хтось розповідає, що у нього на PlayStation 3 графіка краща і так далі. Тим не менш, на презентаціях завжди є відома компанія, яка продемонструє тизер своєї майбутньої гри, і всі це будуть обговорювати. Однією з таких ігор стала Marathon від Bungie, тих самих Bungie, які можуть подарувати світові шутер, в який будуть грати роками. Вони показали максимально класичний трейлер. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Але скільки статей, скільки новин, скільки обговорення було після побаченого. Саме тому я зібрав для вас всю існуючу інформацію про майбутній шутер та поспішаю нею поділитися. Тому сідайте зручніше. Мене звати Олександр, і в найближчі декілька хвилин мова буде йти про Marathon на каналі RunForGamesUA. Після того, як стало зрозуміло, що Sony купує Bungie, всі почали приходити висновку, що новенька старенька студія буде розроблювати для PlayStation Destiny подібний шутер, який буде підтримуватися багато років і приносити Sony величезні кошти. І це, в принципі, логічний висновок, адже у Sony було вже декілька спроб, і всі вони були невдалими. Мало хто з вас згадає шутер Dust 514, вірно? А це міг бути потенційний класний проєкт. Тому в ігровій колекції Sony точно є прогалина, яку потрібно чимось заповнювати. Але після перегляду шоукейсу гравці отримали шутер від першої особи, який завітає не тільки на ігрову станцію, а ще й на всі актуальні платформи. Ним став Marathon. Той трейлер, який нам продемонстрували, був цілком у стилістиці Bungie. Ти чудово розумієш, що це буде шутер, але який, як він буде гратися? На ці запитання гравці отримують відповідь виключно на релізі. Але все ж деякі деталі нам вдалося дізнатися, тому ними я з вами сьогодні і поділюся. Якщо ми будемо переглядати трейлер, єдине, що нам більш-менш буде зрозумілим, на нас буде чекати фантастика з використанням сучасних технологій, які допомагають у, можливо, відновленні, регенерації тощо. Тобто все задля того, аби можна було максимально ефективно знищувати ворога. Але окрім трейлеру або тизеру, в нас є щоденники розробників, і вони вже трошки проллють світло на майбутній проєкт. За своєю суттю, Marathon буде чимось подібним до HALO або Destiny, а саме за геймплейними відчуттями та впливом на навколишній світ. Тому, якщо ви хочете дізнатися, яка буде стрілянина, можете пограти в HALO. Окрім того, гравці зможуть впливати на сюжет і всесвіт гри. Це вже дуже цікаво. Історія буде будуватися навколо так званих ранерів. Це кібернетичні найманці, які досліджують світ Тау Цеті 4, шукають на ньому різноманітні артефакти та зброю, яка допомагає стати сильнішим. Назва світу може давати посилання на першу трилогію гри. Так, Marathon у минулому – це трилогія, яка виходила в період з 1994 року по 1996, і основною платформою була Apple Macintosh. Там сюжетна зав'язка будувалася на тому, що за вікном був 2794 рік і розпочалася колонізація четвертої планети сонячної системи Тау Цеті.
Грати вам довелося за охоронця, який намагається захистити колонію від нападу іншопланетян. А сама назва Marathon походить від космічного корабля USC Marathon. До речі, цікавий факт: найперша гра Marathon наштовхнула ігрову індустрію на керування оглядом від першої особи завдяки миші. Далі подібний стиль почав популяризуватися. В новій грі фігурує назва цієї планети, але у який час буде відбуватися дія, невідомо. Тим не менш, на Тау Цеті 4 нам доведеться знаходити різноманітні штуки, які допоможуть краще кастомізувати нашого головного героя. Завдяки цьому ви будете в змозі проходити гру та грати так, як буде максимально комфортно саме вам, використовуючи максимально прийнятний вам геймплей, або зносити все на своєму шляху, або бути снайпером тощо. Свій стиль проходження — це круто. Сподіваюся, Bungie зможуть зробити його не банальним і досить цікавим. Але хто такі ці ранери? Це кібернетичні найманці, які, як кажуть розробники, є поєднанням моди, наукової фантастики та кіберпанку. Вони змагаються за багатство та славу на Тау Цеті 4. Наразі здається, що гравці зможуть змінювати деякі елементи свого героя, отримуючи щось новеньке від геймплею. Адже навіть переглядаючи тизер, можна побачити, що кожен герой виглядає максимально індивідуально. Також раніше я згадував, що гравці зможуть впливати на світ і залишити себе в історії гри Marathon. Схоже, що це дійсно так. Поки достеменно невідомо, яким чином розробники зможуть це реалізувати, але, наприклад, якась команда може знайти прохід до потаємної кімнати, використавши знайдений секретний ключ. А отже, їх новим завданням буде знайти спосіб, аби кожен гравець зміг знайти цю потаємну кімнату та розширити свій простір для дослідження. Таким чином, команда, яка першою щось подібне зробить, залишиться в історії. Взагалі, яким чином буде будуватися пошук цих самих артефактів, дослідження різноманітних зон тощо. Адже наразі відомо, що Marathon — це PvP-шутер. Поки що розробники вирішили не розкривати всіх секретів. Найпростішим поясненням буде пошук предметів, артефактів і потім максимально безпечна евакуація з ними. До слова, артефакти можуть разом трансформуватися у ще більший артефакт. Але враховуючи, що розробкою займаються Bungie, скоріше за все ми отримаємо щось новеньке в жанрі, що згодом будуть розбирати всі експерти. Потенційно можна буде грати або в соло, або разом із командою до трьох людей. Один із розробників гри на ім'я Крістофер Барретт заявив, що Bungie хочуть, аби гравці мали безліч стратегічних варіантів вибору, починаючи із спорядження і закінчуючи точками входу та виходу. Але виживання не єдиний варіант перемогти. Плюс, судячи з усього, величезну увагу варто приділяти лікуванню, кисню та елементам спорядження. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Дякую вам. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески взагалі якісь неймовірні, щиро вам вдячний. Плюс, любий глядачу, ти також можеш підтримати цей контент та стати спонсором. Але якщо є можливість, і першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо.
Переглядаючи тизер, величезна купа гравців підкреслила графічний стиль майбутнього проєкту Bungie. Він досить яскравий, контрастний, але тим не менш стилістика студії одразу впізнається. Емілі Кацке зазначає, що майбутня гра використовує стиль під назвою графічний реалізм, а Джозеф Крос зазначає, що стилістика дуже сильно надихалася таким проєктом, як Mirror's Edge, і в принципі деяка подібність прослідковується. Тим не менш виглядає все дуже круто і особисто мені сподобалося. Графічний стиль максимально добре впізнається, що піде тільки на користь Marathon. Плюс, якщо буде PvP складова, то якась подібна стилістика максимально підходить під змагання, адже суперника ідентифікувати буде досить легко, але це не буде впливати на загальну якість картинки. Якщо підбивати деякі підсумки, то можна сказати наступне. На нас чекатиме гра, яку всі називають шутер про видобуток ресурсів від Bungie. Вона матиме PvP складову, яка дозволить гравцям виконувати величезну кількість різноманітних завдань та вписувати своє ім'я в історію. Світ потенційно повинен бути дуже цікавим і з дуже добре прописаним лором. Це ж Bungie, іншого й чекати не слід. До слова, стосовно лору, розробники вже встигли залишити величезну кількість посилань та натяків у своєму трейлері. Гравці одразу почали все це прослідковувати та шукати підказки. Таким чином вже з'явився величезний документ, в який гравці вписують всі свої знахідки. Якщо полюбляєте чимось подібним займатися, можете подивитися. Посилання я залишу в описі під відео. Тому пропрацювання історії та всесвіту повинно бути на дуже високому рівні. Але, на жаль, в найближчому майбутньому ми якоїсь нової інформації взагалі не отримаємо. Маратон знаходиться на початковій стадії розробки, і наступного разу, коли розробники захочуть її показати, вони воліють продемонструвати саме геймплей, аби гравці вже могли скласти якесь враження. Тому нам залишається лише чекати. Хоча я вже максимально зацікавлений цією грою. На нас може очікувати крутий проєкт, який по-іншому подивиться на геймплей шутерів від першої особи. А що ви скажете? Чи зміг вас зацікавити маратон? Пишіть у коментарі, буде цікаво почитати. Плюс дякую за перегляд. Сподіваюся на ваш крутезний геймерський лайк і підписку на канал. Скоро побачимось!